Про мою роботу, друзі, про зміну сіл. Я здатна змінити багато сіл і знаю, як це зробити. Ось подивіться, яка красота. Бачите? Беріз з однієї сторони і друга сторона. А чому б це було не зробити з цієї сторони? Щоб люди, коли йшли, сонце їх не пекло. Та? І там немає проводів. Суть в тому, що я знаю структуру, як зробити правильно і гарно село для того, щоб у вас було комфортно і красиво, для того, щоб вас приїжджали, могли приїжджати люди і розвивався туризм. А для того, щоб розвивався туризм, у вас має бути красиво. В будь-яке село задрипане ніхто їхати не буде. По-перше, має бути логістика, нормальна дорога. А по-друге, в селі від загальної кількості села, від загальної кількості цілої території села має бути десь 40% вічно зелених рослин на території нейтральній і 30% на території кожного подвір'я. Це небагато. Для структури подвір'я 30% від загальної кількості – це небагато. Але загалом, якщо у вас є на подвір'ї 30% вічно зелених рослин, тоді у вас затишно і зимою, і літом, і осінню. На перспективу, якщо ваш будинок залишиться просто в цьому селі, ви зможете здавати його десь на OLX чи ще де-небудь на інших платформах. Так? Я не буду братися за те, на яких платформах ви там здаєте, але можна здавати в оренду для людей, там, наприклад, на вікенд або на більше. Люди зможуть приїжджати і відпочивати. Випотрошити будинок від старих речей, завести базово або старі речі залишити, якщо вони автентичні, гарні, а не радянські, і запрошувати людей. Ви знаєте, я приїжджаю в село відпочивати. Я насправді дуже відчуваю землю. Я насправді дуже класно відчуваю рослини. Я набираюся енергії. Навіть коли я приїжджаю в маленьке містечко, я тут набираюся енергії. Мені здається, я тут ближче до землі. Друзі, все можливо. Якщо ви сільський голова, якщо ви маєте вплив на своє село, на свою аудиторію і хочете щось змінити, заходьте і змінюйте. Ми можемо змінити багато. Ми можемо зробити наші села красивими, красивезними, красивими для відвідувачів, для того, щоб вони захотіли приїжджати в наші села. Тому що, розумієте, ось це, наприклад, воно, ця картинка нікому, вона не є Вона не є такою, яка манить для того, щоб відпочити, розумієте? А та, яка манить, вона має бути частково вічно зелена. Тут насправді ні одного вічно зеленого дерева. Бачите, ось територія і зовсім, зовсім ні одного. Тому, як вам сказати, зимою це виглядає дуже сумно, дуже-дуже сумно. І я можу це структурувати. Я знаю, як це структурувати. Хто буде думати, що як це, це дуже тяжко, це дуже довго. Думайте далі. А хто захоче робити, просто робіть. Тому що робити нескладно. Є дуже багато дерев, якими можна обіграти своє село, не купуючи дорогих якихось там модних дерев. З будь-яких дерев ваших місцевих можна зробити красоту. Можна зробити красоту з ялин, беріз, сосен, грабів. Розумієте? Красоту. Тільки посадити їх в правильному місці і в правильному, надати їм правильний ракурс росту і все. І розумієте, є красота. Тому що, наприклад, ялина доступна у всіх лісництвах, сосна доступна у всіх лісництвах, граб теж. І подвір'я, які занедбані, просто посадити декілька, наприклад, сосен, так? Повз городи, які ніхто не обробляє, декілька сосен, декілька грабів, і вже тобі територія класна, розумієте? Структурна зимою і структурна літом. Красиво закриває літом ширмочкою. Добре, якщо вам не хочеться граб, давайте візьмемо щось менше. Можна посадити спірею. То і спіреї як <clears throat> скрізь, розумієте? Тому, люди, все можливо. Немає неможливого. Є бажання або нема бажання. Мені хочеться змінювати. Я б могла змінювати навіть своє село, розумієте? Я можу його змінити. Але, <laughs> знаєте, нема праведника. Як це, як це, як це? Так, ти не можеш бути якимось розумним в своєму оточенні, де ти народився, бо їм всім здається, що ти чогось там не знаєш. Вони розумніші, старші і знають, як це зробити. Тому я цього робити не дуже хочу, скажімо так. Та, в принципі, ніхто не пропонує, але я й не хочу. А по-друге, загалом, я б хотіла, я б дуже-дуже-дуже хотіла, щоб змінилося і моє село, і дуже багато сіл і містечок.
які є в нашій країні, тому що наші села і містечка занепадають. Дивіться, як розвинулися гори, подивіться, як розвинувся Буковель. Через що? Через те, що там горбочки? Ви що, серйозно? Більше ніде горбочків немає? Ви думаєте, що люди не можуть платити вам за ваш будинок і кататися на лижах на ваших пагорбах біля лісу? Можуть. Є бюджетні варіанти для людей, які хочуть там відпочити, там тиждень побути, розумієте? Це круто. Просто потрібно якось це організувати, організувати своє село, щоб воно було приємним для відпочинку, щоб людям зимою хотілося приїжджати до нього. Коли у вас будиночок стоїть, дайте біля свого будиночка чуть-чуть хвойних рослин, щоб ваш двір був приємний для споглядання зимою, щоб в нього хотілося заходити, розумієте, щоб це було приємно проїхатися повз. Зробіть це весною, щоб ваші двори весною вони і так квітнуть, і ви всі подбали про весну, але ніхто не дбає про зиму, осінь і тому подібне. Тому давайте змінювати. Я можу змінювати, я можу підказувати, я можу робити. І, напевне, я от пробувала якісь свої вносити рекомендації по селу, як правильно змінити. Напевне, буду вносити і надалі, тому що, можливо, є люди, які хочуть змінити щось навколо себе, мають можливість і хочуть змінити в своєму селі хоча б навколо себе, розумієте? Бо це дуже круто, тому що круто підтримувати свій простір, круто хотіти в себе щось робити, хотіти приїжджати, розумієте? Хотіти повертатися. Якщо ви зробите там красоту, вам буде хотітися вертатися туди, повертатися, бачити, як воно росте, відпочивати там. Ваші діти захочуть туди приїжджати, розумієте? Вони захочуть туди приїжджати. Я дивлюся на свою дитину. У мене у дворі дуже багато вічно зелених рослин. Моя дитина хоче приїжджати туди відпочивати. Мої племінники хочуть приїжджати туди відпочивати, розумієте? Це круто. Круто організувати простір, в якому ти можеш не тільки працювати, але і можеш насолоджуватися. Я можу в цьому вам допомогти. Підписуйтеся, заходьте, слухайте відео, і я буду намагатися створювати наші простори разом з вами красивими.